Всім привіт! Прийшли на пляж. Так, ми в Червії. Ось намагаємося. Хто мені скаже, що відбувається на цій картинці? Так, дитина спить, це 100%. А ось ця красуня тут милується. Море, Червія. Ось моя Мальвінка з Вікулею. Віка вже тут делає контент. Віка, пісочок. Вот, Ліза за нею вже десь в воді, там далеко-далеко. Вот. Так що так. Ось так, якщо хтось вирішив відпочивати, дощик іде. Дощик іде. Такий великий, невеликий, самі, зацініть самі. Що, Аня, трохи дощик іде. Аня, намочишся. Це ось наш отель. Капріччо. 4 зірочки. Ой, Віка. Наш отель. Аня, тікай. Зелененьке, Віка, да? Зелененьке, да? Зелененьке. Да, люди відпочивають. Але гарний дощик такий літній. Ось в такому темпі, дивитися, буде цілу годину лити. Вийти неможливо. Тільки що взагалі спряталися, що аж туди залітало, звідси як мокро. Да, Віка? Дощик? І гримить страшно. Отак. Отакі справи. Отак ми відпочиваємо. Це ось наш отель.
Аня, тікай. Доброго ранку, недільного ранку. Ми, звичайно, що не можемо сидіти вдома в неділю. І ми їдемо до церкви. До італійської церкви хочемо відвідати, подивитися. Ось вона, церква цікава. Побачимо, наскільки вони з нами близькі за духом, за серцем. Ось.
Деревья шатаются.
Звичайно, що це найкращий відпочинок в неділю. Відвідати церкву. Всім вітання рідним, близьким, друзям, всім, хто нас дивиться. Гарного недільного дня. Ось, певно, що у вас може бути інший якийсь день, коли будете дивитися. Але Божих благословінь вам. Це неділя, це Італія, і ми відвідуємо сьогодні церкву, Євангельську церкву. Пізніше скажу, як називається. Але ми їдемо ось так.
600 метрів на кільці поверніть на перший з'їзд.
Їдемо у місто Равена. Ось, звичайно, я не знаю чому, але в Італії дуже скудно з топливом. Ось, дуже непросто. Бо чомусь я не бачу преміального 98-го. Але нічого, ми, я думаю, що десь заправимося. Ось. Знайдемо цей вид топлива, цей вид якби шприту, як кажуть німці. Ось. А їдемо в Равену. Равена — це дуже давнє місто. Ось, воно було колись в свій час столицею Римської імперії за перших правителів після розпаду, після падіння Західної Римської імперії. Ось. Так що так. Цікаво. Ось. Буде в нас екскурсія далі по цьому місту. Надіюсь, що буде круто.
Ось так. Їдемо в Равену. Равена. Звичайно, що Італія відрізняється від Німеччини. Вона більше схожа на таку південну країну. Чимось нам нагадує Україну рідненьку. Ось так. Ми проводимо час дуже гарно, нам все подобається. Для нас це перший досвід такий. Але нічого, ми рухаємося далі. Гарного всім дня!
Amen, amen. Benvenuta Chiesa Nuova Ravenna, quanti sono gioiosi in Gesù? Quanti sono contenti di stare alla presenza di papà? Quanti sapevano che lui ci aveva portato qui questa mattina, perché ha qualcosa di buono per noi? Amen. E noi abbiamo il cuore pronto per ricevere questa mattina, abbiamo il cuore pieno di amore per lui e amore verso il nostro prossimo. Allora ti invito a dedicare un minuto a salutare tuo fratello, tua sorella, perché hai tante cose in comune.
Попереду якась башня, якась така теж схилилася, може, скоро впаде. Це не пізанська, звичайно, що, але якщо звернути увагу, вона також схилилася. Ось так.
Ось заїхали в Равені, в таку вуличку, в центр. Дуже такі вузенькі вулички, специфічні, італіянські. Ось. Так що так. Не знаю, наскільки нам тут дозволено їхати. Написано «Ліміто трафіка», <laughs> але ми заїхали. Навігатор веде нас на якусь парковку. Так що їдемо. Ось такі справи. Ось праворуч гарний будинок з ставнями. Не знаю, наскільки він старий, але також гарненький. Далі заїхали в таку гарненьку вуличку італіянську. Дуже гарно, звичайно, що. Ось так. Люди гуляють. А ми їдемо подивитися на старовинний собор 5 століття. Ось називається Собор Святого Віталія. У мене є брат Віталій, друг Віталій, так що побачимо, що за собор. О, ми сьогодні подорожуємо з дівчатами, зайшли в маленький ресторанчик, щоб поїсти піцу. Мама наша Вікуся спить. Нашу піцу несуть. О, ну давай побачимо, де наша піца. Да, так от, ми знаходимося в місті Равена. Ось на площаді П'яца ді Поло, Дель Поло. Отака якась площа. Ось. Дівчата сидять, не можуть дочекатися піцу. О, нам піцу принесли. А? Ага. О, дівчата, ви довольні, да?
Очень.
<laughs> Смачного вам.
Это итальянская пицца.
Да, 100%. Відпочинок продовжується. Ось такі гарні вулички. Ми йдемо з нашого готелю на море. Нам 500 метрів приблизно. Ось такі справи. Наші дівчата йдуть. А тротуарка, звісно, в шоці. Дерево зробило свою роботу.
Ну, читается.
Що, Мальвіна? Ось так ми йдемо на море з моєю дружинкою. І там ще дві подруги. Три. Три дівчини. Так сімейство йде на море.
А меня?
Так що так. Вон моя Мальвінка йде.
Ми знову на морі. Море сьогодні трохи хвилюється, трохи волн дійсно такі серйозні. Але дуже добре, що не такий сильний вхід в море, пологий, тому можна купатися по коліна, на глибині в коліна. Ось так. Ось так. А, мої красотки в море побігли, а? Ой, Віку потеряли. Побігли. Скачуть козочки. Щасливі козочки мої. Та тікай, мен! <laughs> Та тікай, мен, що за подруга тут причепилася. Я дітей знімаю. Скаче щось. Скаче тут якась. Ми прийшли до ресторанчика. Зараз нас гарненько обслужать. Будемо зараз їсти гарну їжу. Страви.
Да, пусті тарілки, короче, і довольна сім'я. Всі поїли, все дуже було смачно. Від мідії залишилися тільки шкаралупки. Ось так. Салатик. І довольна жена. Сидить, даже слова не може сказати. Наїлася. Ось так. Що тут скажеш? Коли задоволена дружина, то чоловік також задоволений. Тільки худіше стає цей кошелёк єдине що. <laughs> Ну нічого, ми знаємо, як зробити його толстеньким. Так що так. Всім добра. Ось такий у нас сніданочок. Ми в отелі снідаємо. Ось самий головний дідок. Ось. Смакує солодощі. Дівчатка, звичайно, що. От, ми вже підходимо до моря. Зараз така роща, десь метрів 50-60. І, звісно, тут везде такі високі класні деревця. Вот, хвойні, я не знаю, що це таке, як вони називаються. Але це хвоя 100%. Ось так. Также пальми есть. Вот. Персики. Ива есть все. Тут в якомусь ресторанчику. Ресторанчик ось на углу. Такий називається Ранч. Піцерія. Така рощечка. І там сразу пляж, море. Ну, тут класно, конечно, тоже деревця шикарні. Така хороший затишок. Тут заходиш сюди, прохлада така. Так що так, хлопці спортом займаються. Ось ідуть наші красотки. На море пляжники. Ляля? Ми виходимо на пляж.
Море, звичайно, трошки бушує. Хвилі. Але маємо, що маємо. Такі справи. Так, ми на рибалці. Дід закинув поплавочок. Поплавка щось я не бачу. Заплив опять, Ліза? Поплавок.
Да. А нет, вот.
А ось він, ось бачу, бачу. Ну давай.
Он все заплыл.
Діду, давай, лови, ну. Оба, есть что-то. Ох, малышка. Сейчас викине її. Сейчас рибку отпусти. Давай, отпускай. Оп. Та ні, не відпускай, отдав парню. Оп, отпустив. Молодець. А з другої сторони другі рибаки, дивіться. Вітя, дивись, Вітя. Оце рибалка, я понимаю, у чувака. О!
Мы пустили ее в воду. Он перевернулся так, я пустил в воду.
Корм кидає. Все как положено, все как у нас.
Пошли.
Дед кидає прикорм. Диви. Раз. Кинув прикорм. Все, рибку прикормив. Зараз буде ловити. А там все время тянуть, чуваки, тянуть. Кажуть, уно зловили, одну. Уно, уно, уно дуо. Давай, доставай, там якесь мале-мале. Отак ми з Лізою попали на рибалку, да, Ліза? <laughs> На рибалки ми. Тут інтересна така місцина, ми тут на мосту. Це, походу, то ляє. Чи що? Ну, така інтересна річка. Походу, прісна вода. Оттуда заходить сюди. І, получается, виходить сюди. Вот. Але коли в морі волны, то воно заходить в річку. Ну, така інтересно. Вот. О, сьогодні ми в нашому басейні в готелі. Так що купаємося, вон мої дівчатка голенькі скачуть. Так що такі діла.